Ось гіршого не може бути, щоб іти від Бога. Коли ти знав Бога, коли ти йому довіряв, коли ти йому служив, коли ти з ним спілкувався, а в якийсь момент ти хочеш від нього втекти, ти опускаєшся на саме дно. Якщо дивитися по карті, він, він йшов вниз, потім він сідає на корабля ще нижче, потім він опускається на дно корабля, але це ще було не повне дно. Потім ще і він в животі кита десь по дну Середземного моря плавав. То людина, яка втікає від Бога, вона ніколи не підніметься, вона тільки опуститься. Тому для мене це приклад і висновок ніколи не втікати від Бога. Ніколи йти наперекір Його велінню.